Іван Сірко – отаман, що не знав поразки. Його ім'я стало легендою ще за життя, а після смерті – символом непокірного українського духу. Народжений на початку сімнадцятого століття на Поділлі, він з юних років обрав шлях козака, вільної людини, що не схиляє голови ні перед царем, ні перед ханом. Сірко був одним із найвідоміших кошових отаманів Запорозької Січі, серця козацької державності. Його військова кар'єра сповнена звитяг, понад п'ятдесят битв і жодної поразки. Це підтверджують козацькі літописи і навіть документи його ворогів. Його боялися всі, від кримських татар до московитів. Татари казали дітям: «Буде Сірко, пропадеш». Настільки глибокий страх він викликав своїми раптовими, блискавичними нападами. Сірко був майстром військової хитрості. Він умів обманути ворога, ударити тоді, коли ніхто не чекав, і зникнути, немов тінь. Його загони здійснювали блискавичні рейди навіть на Крим і Кавказ. Найвідомішими стали перемоги під Перекопом і Кафою, нинішньою Феодосією, де він звільнив тисячі невільників і повернув їх до України. Його життя – це постійна боротьба за волю, навіть тоді, коли доводилося воювати з колишніми союзниками. Сірко виступав і проти Речі Посполитої, і проти Московії, і проти Османської імперії. Але головним для нього завжди залишалася незалежність запорожців. Саме за цю принциповість його поважали навіть вороги. Про отамана ходять десятки легенд. Казали, що він міг розмовляти з вовками, мав надлюдську силу, а після смерті продовжував допомагати побратимам. За переказами, його руку козаки брали в походи як оберіг, що приносить перемогу. Його могила біля села Капулівка на Нікопольщині і досі є місцем вшанування. Іван Сірко залишив по собі не лише військову славу, а й духовну спадщину. Він уособлює волю, мудрість і незламність українського характеру, того самого, що веде наш народ через віки боротьби за свободу. Його образ живе в легендах, піснях і на знаменитій картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану», де він стоїть серед сміючихся козаків як символ гідності, сили і вільного духу. Іван Сірко не просто герой минулого, це нагадування: українська воля не підвладна жодному ярму.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.